Успішну контратаку провели українські війська на Запоріжжі, але росіяни наступають на багатьох ділянках фронту. У період найскладніших погодних умов вони намагаються перехопити ініціативу до президентських виборів у Росії, пишуть в Інституті вивчення війни. Те, що армія РФ готова вкладати будь-які ресурси, не тільки фінансові, а й людські, говорить інтенсивність наступу відразу на кількох напрямках, визнають це і у ЗСУ. Спікер Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук каже, що росіяни максимально концентрують особовий склад та бойову техніку, також намагаються застосовувати нову тактику і в озброєнні.
Работает максимально артиллерия, работает максимально авиация, насколько это возможно. И попытки вот этого продвижения, они сегодня отмечаются действительно на всех тех локациях, которые я назвал. В том числе, если чуть-чуть ниже уже запорожское направление, это Работинский плацдарм, там тоже враг пытается вести активные действия, наступать. То есть несколько локаций у нас сегодня наступательный характер со стороны российских вооруженных сил.
Тим часом українські війська продовжують наступати на заході Запорізької області. Зокрема, ЗСУ успішно контратакували на захід від Роботиного, пишуть в Інституті вивчення війни, посилаючись на зет-воєнкорів.
Опять-таки, мы прекрасно должны понимать, что если враг, а он это делает, надо дать должное, пытается усовершенствовать свою оборону, то, соответственно, усовершенствуется и тактика действий наших подразделений.
Використання FPV-дронів – один з елементів тактики українських сил, який повністю себе виправдовує. До прикладу, це український FPV знищує російський транспортний безпілотник, який мав доставити боєприпаси для піхоти на позиції під Авдіївкою, але не судилося. Завдяки українським операторам БПЛА солдати РФ залишилися без запасів. А на лівому березі Херсонської області росіяни втратили 10 одиниць техніки за добу. Над цим також попрацювали українські FPV. Росіяни тим часом перекидають на окупований берег Дніпра десант і намагаються пробратися до тилу ЗСУ. До речі, це 10 з 11 одиниць російської техніки, яка задіяна у провальному штурмі Кринок на лівобережжі Херсонщини. А саме 4 з 5 танків, 2 БМД та 4 БТРи, повідомляє полковник ЗСУ з позивним «Мадяр». Крім того, українські сили збили 28 російських FPV-дронів. І ще більше про роботу безпілотників у зимовий час. Це вже район Бахмуту, знищення російського комплексу спостереження, ймовірно, Муром-П. Муром – це лінійка сучасних комплексів, які бачать людину за 10 кілометрів камерою та за 4 кілометри тепловізором. Росіяни також активно використовують FPV-дрони, а також застосовують нові методи захисту від українських безпілотників. У тому числі захищають окопи від ударів зверху.
Понятное дело, что, учитывая эти факторы, враг пытается максимально скрыть и свои окопы, свои позиции, фортификацию от работы этих дронов, в том числе и дронов камикадзе.
Окопи росіяни захищають спеціальними сітками. Також вигадують нові методи для заплутування дрону. На всі ці дії українська армія має ефективну протидію, каже Братчук. Активно працює артилерія. З боєприпасами також проблем у України не повинно бути.
Я думаю, что все обязательства союзников будут выполнены и по работе артиллерии, и по количеству боеприпасов.
Те, що Україна не відчуватиме фатального дефіциту боєприпасів, як про це часто пише Роспропаганда, визнають навіть російські воєнкори.
Так или иначе, есть запасы. Перед тем, как произойдет, если произойдет фатальный дефицит боеприпасов, будет смена типа действий и тактики действий, поэтому мы его мгновенно, ну, не опознаем и не почувствуем.
Але точно пізнає та відчуває на українській території російська армія щоденні втрати техніки та живої сили. Лише минулої доби ЗСУ ліквідували 700 росіян. Слід додати, що статистика втрат ворога може бути значно більшою, адже в умовах активних бойових дій дуже складно підрахувати точну кількість загиблих та поранених російських військових. У техніці армія РФ за добу втратила 4 танки, 10 бронемашин, 6 артилерійських систем, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Яку тактику армія Росії застосовуватиме далі і як цьому протистоятимуть ЗСУ – питання, але достеменно зрозуміло, що за кожен сантиметр української землі продовжують іти запеклі бої, страждають від яких, на жаль, не лише дрони та техніка, а й живі люди, що набагато трагічніше. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.